Усім привіт! Ми продовжуємо говорити про дітей. Коли малюк народжується, у нього одразу з'являється величезний інтерес до навколишнього світу. Раніше вчені виявили важливий факт. До трьох років клітини мозку дитини формуються на сімдесят відсотків, а до семи років – на дев'яносто відсотків. Тому, якщо почати активно займатися з дитиною з перших років її життя, можна закласти міцний фундамент для успішного майбутнього. З чого починати та чим займати дитину, поговоримо сьогодні. Сьогодні зі мною в студії логопед та педагог з раннього розвитку Олександра Костюк, а також мама та моя подруга Анна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Олександра, я знаю, що у вас студія розвитку дітей, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, з якими дітками ви займаєтесь?
Так, у мене є студія дитячого розвитку для діток е, від трьох до,
П'яти років, так?
до шести і садочок повного дня з трьох до, до шести років.
Угу.
Так само.
Ага. А з малюками ви займалися чи ні?
Якось. Е, так, у нас були групи для раннього розвитку для діток від одного до трьох років.
Ага. От скажіть, в нас з Анею дітки, в Ані е, синочок йому десять місяців, майже одинадцять, в мене дівчинка, їй десять місяців. М-м, ще не до одинадцяти, <laughs> лише десять. Розкажіть, чи можна вже з такими малюками почати займатися от раннім розвитком? І чи потрібно це?
Так, в такому віці я б сказала, що вже потрібно займатися розвитком діток, тому що ті основи, які ми закладаємо от в цей період з року до трьох, вони дуже впливають на розвиток дитини у майбутньому. Тобто можна сказати, що це базис, який потрібно, да, який потрібно вкласти діткам.
Фундамент.
Тим більше в такий період, от з року до трьох, навіть раніше ще, формується активно мозок у дитини і практично десь приблизно вісімдесят п'ять відсотків розвитку саме припадає на цей час.
Угу.
Тому в такий час потрібно, саме в такий період потрібно якнайбільше,
Приділяти уваги і розвивати.
так, найбільше розвивати дитину і допомагати їй.
Ань, як ти розвиваєш Петрика? От які заняття, можливо, проводиш?
Мгм. А нам друзі подарували на народження Петрика картки Домана, величезну скриню з картками, ми їх використовуємо, а, книжечки з твердими сторінками, а також, е, коли у нас сніданок, обід та вечеря вже повноцінні, він самостійно їсть ручками, так, і цей пінцетний захват уже тренує, і звичайні іграшки, граємося разом, це цікаво.
Угу. Перебирає ручками. Угу. Угу. В нас теж друзі подарували бізі-куб великий. Це прям, ну я дуже хотіла, щоб в неї був бізі-куб. І там і липучки є, і замочки, і це вона все перебирає, Різні шестерні, вона їх переклю-, включає, ну, включає, виключає, там є, ну, дуже багато там всього.
Мгм.
І от я дивлюся, що їй подобається це, але ще їй дуже подобається бути на кухні. От прям кухня – це наш центр розвитку, я б сказала, <laughs> такий, тому що все, що можна, лише до чого можна дістатися, це і різні крупи, і все інше.
Угу. Да.
От вона все туди лізе, все їй цікаво.
Угу. Угу.
З чого починати? Тому що от не, наче не знаю, з чого починати, але от хочеться, щоб от дитина повноцінно розвивалася.
А, з чого починати? Мабуть, з самого простого це з мами, батька, щоб відчуття любові огортати це все, щоб з самого народження дитинка народилася, да, і потрібно е, приділяти вже цю е, любов, тактильність, посміхатися, е, спілкуватися, вже з нею називати речі простими словами, залучати е, до роботи на кухні, да, допомагати. Це теж дуже гарно впливає на розвиток дитини. Тим більше е, казала про бізікуб, там дуже багато різних е, замочків, е, липучок, е, кнопочок, які дитині цікаво, воно дійсно стимулює і пальчики тренує, мілку моторику, крупи і ці всі штучки, які на кухні, що дуже цікаві дітям, вони теж дуже класно допомагають діткам в розвитку, тому що їх можна і пересипати, і набирати, і розкидати, і по них ходити, і ручками, і ніжками, і повзати.
Угу. Так. Угу.
Тобто це дуже класно на сенсорні відчуття для дитини.
Угу. Коли говорять про малюків, от прям з самого народження, там використовують чорно-білі картки. У вас були такі картки?
Да, нам дарували, теж користувались.
Показували?
Угу.
І от як Петрик твій реагував на них?
Йому було цікаво, але коли я почала використовувати кольорові картки, йому було значно цікавіше, тому ми дуже швидко перейшли на кольорові.
Угу. Перейшли. Ну, дійсно, воно якось... В нас теж були ці картки, нам також їх подарували, і так цікаво, я виставляла перед нею, називала там, якщо там песик, то це песик, соба... ну, там котик – це котик, квадрат, там, я не пам'ятаю, ще якісь геометричні фігури були.
Угу.
Вона дивилася, але уваги зовсім мало було. І потім так, коли почала використовувати якісь от кольорові картки, вона прям дуже полюбила їх. І зараз це вона може сидіти, книжку перегортати, ці сторінки дивитися. Взяли ми Віммельбух, здається.
Угу. Я люблю так.
Віммельбух, правильно. Ось, взяли її, і вона там теж роздивляється цю книгу, от їй цікаво. Чи потрібні от такі чорно-білі картки для дітей?
Е, так, вони потрібні спочатку, да, коли дитинка ще дуже таки маленька. Уже з часом вона починає дорослішати і вже сприймати різні кольори.
Угу.
Е, це ви про картки дома зараз розповідали, так?
Е, напевно, ну я не знаю, як вони називаються, мені здається...
У мене були домана, але вони кольорові, вони яскраві.
Ну, вони більше на зорове сприйняття і на запам'ятовування, тобто такого плану, так.
Так. Ну, там такі, да, там такий загальний розвиток, багато описів. Цікаво ними.
Ти читаєш описи, Петрику?
Я собі читаю, а потім йому дуже коротко намагаюсь пояснити.
Ага.
Ну, це дійсно цікаво. Е, ну, тобто, якщо, наприклад, розвивати від нуля до трьох, я розумію, що дитині нічого ти не дасиш в ручки, окрім е, погремушки, щоб вона от тримала, тому що якось вчиш дитину тримати.
Угу.
Від нуля до трьох місяців?
Так, так.
Мгм. Ну так, то потрібно ж враховувати вік дитини і враховувати, що вона, да, може, наприклад, як ви кажете, малишка до трьох місяців. Можна давати різні предмети, але щоб вони були безпечні для неї, щоб вона могла себе не поранити чи не проковтнути, не засунути кудись.
Угу.
Так? Але можна різні текстури, це дуже, дуже класно теж для, для самої, для сенсорних відчуттів. Дуже класно давати різні текстури, різні мочалочки, таке щось м'ягеньке.
Угу.
<clears throat>
Таке, щоб не засунула в рот. Ну, хоча в них зараз такий період, коли вони все сунуть до рота.
Да. Щоб було безпечно. Не пізнають так світ.
А от потім, коли потрібно включати дрібну моторику, тому що я розумію, що маленькій дитині, ну ти не дасиш щось маленьке. Наприклад, наші вже, то вони все пробують вже, дістають щось маленьке, так як Аня говорила, пінцетне прям таке, вони візьмуть цими пальчиками.
Угу.
А от якщо говорити про менших дітей, починаємо з таких м'ячиків чи якихось великих?
Починаємо з більших предметів, які дитина може взяти, потім переходимо поступово на менші, тому що маленька ручка, вона і не пристосована так, до е, захвату чогось дрібного. Вона не вміє ще ним оперувати, тобто, відповідно, не сформовані ті е, функції, да, в дитини е, великої моторики, яка може їм дозволити вже маніпулювати цими ж самими маленькими предметами.
Ну, а з якого віку? З восьми місяців, з дев'яти місяців от можна вже давати дитині щось таке дрібне і дивитися, щоб вона його не проковтнула.
Ні, я думаю, що, мабуть, вже ближче, ближче до року з року.
Угу.
Вже трішечки, коли дитина вже дорослішає і вже вона може, ну, вже, в принципі, може зрозуміти, що...
Що це не їжа, в рот не потрібно брати.
Ну, типу, да, да, що й пояснювати, потрібно дуже багато з дітьми говорити, теж розказувати, приділяти час, що ось це там, це не можна, це вони вже чують, вже починають розуміти потрішки.
Угу.
Я думаю, що все-таки десь саме такі мілкі-мілкі-мілкі речі вже давати ближче після року, щоб дитина ними маніпулювала.
Угу.
А от ви займалися з дітками до, після року, так? У вас був, ви як логопед займалися з дітками після року?
Після року навіть, це було, в мене групи такої не було, я брала вже півтора і два, два з половиною.
Угу.
Тобто від півтора до двох, і з двох до двох з половиною. Тобто такий був період.
А от як ви з ними займалися?
До трьох більше.
От півтора року.
Ми включали дуже багато рухливих ігор на фізичний розвиток діток.
Угу.
Перестрибували, переходили через різні там кубики, кружечки, перестрибували, кидали м'ячик, котили м'ячик. З різними. Я дуже люблю працювати з натуральними предметами. Тобто шишечки, горішки, жолуді, різні листочки, травинки.
Угу.
Вони класні по текстурі, тобто вони різної форми, довжини, вони різні, різної текстури, тобто на дотик, пізнавати світ, на дотик, пощупати все, потрогати, це дітям дуже цікаво. Пальчиками малювали різноманітними фарбами, теж пробували текстурами, ватками, прищепочками. Тобто все таке, що можна знайти вдома.
Угу.
І їм цікаво придумувати різні історії, і там, наприклад, щось створювати самому, да, і от цим таким перекладати щось, перебирати, буси нанизувати.
Угу.
Тобто різні, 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 які приходили ідеї, ми всі використовували.
Тобто ви вже залучали більше фізичну таку активність, я так розумію, ну і розмову, звичайно, постійно.
Угу. Ну, так.
Ну, а дивіться, що ви скажете з приводу того, з приводу руханок для от таких маленьких діток? Ти бачила, от в інтернеті є дуже багато різних руханок?
Пальчиковий якийсь. Угу.
Пальчикові, да, і оце коли там, ми зараз займаємося з донькою, там про зайчика довгі вуха, куций хвіст, це я її ручки
Ритміка.
Угу, угу.
піднімаю, опускаю, наче така фізкультура, але не фізкультура, але ну, руханки.
Це дуже класно, це дуже класно, тому що і дитина, дитина вчиться повторювати якісь рухи, да, нові рухи може пізнати, і фізичний розвиток теж важливий дуже для самого подальшого розвитку дитини. І під такі руханки я теж використовувала руханки. Вони так, їм подобаються дуже пісні, пісеньки веселі, вони там танцюють, свої рухи придумують, можуть комусь там навчити іншу дитинку е- рухи робити.
Угу.
Ми іноді мінялися, не я показувала, як танцювати, а когось ставила. Ну, це вже більш старшими, таким два з половиною ми вже брали. Вони собі придумували різні рухи і гуртом танцювали під ці рухи.
Ань, ви проводите якісь фізкультурні? Я знаю, що ти ходила з Петриком на фітнес. Як от йому сподобалось там?
Так, ми ходили на фітнес, він повзав біля нас, поки ми займалися з дівчатами. А йому було цікаво, але цікавіше, напевно, було просто споглядати.
Угу. Угу. Цікаво за ними спостерігати, тому що в мене донька і в мене є старший син, от йому дев'ять років, і він постійно, якщо він стрибає, я дивлюся, вона подивилася, він стрибнув, і вона хоче собі цю попу підняти, і в неї не виходить, і це такі <laughs> ривки такі смішні.
І повторює.
Але так, я дивлюся, що вони от дуже бажають все повторювати. От як в цьому віці, е, можливо, правильно їх от розвивати саме в от таких моментах, коли вони от повторюють щось за іншими?
Вони зазвичай, ну, дітки повторюють за батьками багато чого, тому е, особистий приклад, я думаю, що для них дуже важливий.
Угу.
Е, і допомагати, допомагати, підтримувати, тому що це інтерес дитини до чогось нового. І дитина старається, да, хоче там повторити чи щось зробити, і їй, їй важливо підтримка, <clears throat> <clears throat> Важлива підтримка і щоб включались батьки в роботу, да, і допомагали дитинці щось нове пізнавати.
А скажіть, м, чи потрібно взагалі тоді акцентувати так сильну увагу на ранньому розвитку? Тому що наші батьки, вони, ну, не мали можливості нас, е, так розвивати, е, не описували там, ну, можливо, поглажували, але не було таких масажних м'ячиків, які ми зараз використовуємо, дуже вони популярні, та інших можливостей.
Угу.
Але ж, ну, виросли тактильні, теж гарно <laughs> почуваємо все. Дрібну моторику зараз наче, ну, використовуємо і нормально, е, розмовляємо. Потрібно на цьому акцентувати увагу, чи, можливо, ну, віддати все на плин часу?
А, я думаю, що потрібно а, такий розвінчу, роз, розвію міф про те, що дитина навчиться всього сама. Е, так, дитина навчиться, але це може зайняти в неї певний час і більше помилок вона може зробити. Хоча, з другого боку, що чим більше вона помилок робить, да, тим більше вона на них навчається. Але все-таки з допомогою дорослого це буде трішки швидше, і я думаю, що буде більш продуктивніше, ніж коли дитина буде довго щось сама пробувати робити.
Ви сказали про міфи. Е, Я чула про те, що якщо, е, дитині дати чим раніше, е, дрібною моторикою розвиватись чи займатися дрібною моторикою, дитина швидше почне розмовляти. Міф чи правда?
Всі ми знаємо, да, що у нас на долоньках, на пальчиках є е, різні точки, які впливають практично на весь наш організм. Так?
Угу.
І е, масажі, це все теж е, дуже сильно впливає і на розвиток мозку, і на розвиток мовлення, взагалі на інші психічні функції дітей. Е, питання мовлення, ну тут потрібно теж дивитися, чи немає інших якихось проблем у дитини. Буває таке, що, можливо, одній дитині не потрібні всі ці розвивашки, що вона може піти сама там, да, швидше. А когось треба трішечки допомогти, да, допомогти, направити і підсказати, як потрібно, і теж піде.
Направляти.
Тобто тут, ну, таке питання дуже
Угу. Тобто дуже таке, е, дво-, двояке і
Ну,
Індивідуально.
спірне.
да. Однозначно, розвиток допомагає. Якщо нічого не робити з дитиною, то нічого і не буде. А якщо їй допомагати, постійно щось давати нове, пізнавати, то це однозначно формує нові нейронні зв'язки в мозку.
Угу.
І дитина пізнає і вже формує на основі цих зв'язків, формує вже подальший там свій, свій шлях.
Ань, а от що ти використовуєш таких з підручних от методів, е, для розвитку?
Ну, з підручного це, напевно, улюблений предмет в будинку – це наші хатні капці.
Угу.
А це якщо <laughs> це топ один, але тоді, коли мама не бачить, бо потрібно доповзти і спробувати на зуб обов'язково.
Це топ один. Угу. Ну, звичайно.
Це перше, що йде з підручних. А далі ми ходимо на вулицю, трогаємо листочки, травичку, камінчики. Ось,
До рота не тянете?
до рота дуже тягнемо, але стараємось так, щоб це було в меж, в межах розумного.
Мама тримає.
Да.
Цікаво. Ми теж, до речі, виходимо на вулицю, от і їй все цікаво, все, що ворушиться, вона і ялинку вже трогала, і ці колючі, вона не розуміє, що відбувається, чому воно таке колюче, чому одне не колюче, інше колюче, камінці, це все.
Цікаво.
Воду вона дуже любить. Ви як з водою дружите чи не дружите?
Любить купатися, любить човники. Ми купили човники, і він човник за човником зачіпляє, і ляпає, і хвильки робимо, і топимо човники.
Угу. А ляпає ось так руками?
Спочатку не ляпав, чоловік вирішив навчити, і тепер вся ванна відчутно мокріша після купання Петрика.
Я зрозуміла. У нас, я навіть не знаю, от хто навчив її, але от вона тільки бачить воду, вона е, цю струю е, намагається зловити, і в неї не виходить, і вона починає нервувати,
Угу.
Нервувати.
чому в неї не виходить.
<laughs>
І вона потім починає льопатись, і ці бризги, вони усюди. І буває, в очі попаде, вона не розуміє, чого це в очі попало. І це так смішно з ними спостерігати.
Нові емоції, нові відчуття.
Які підручні матеріали можна використовувати от вдома, на вулиці?
Та будь-які. Всі, всі, що вам попадаються, ну, відповідно, щоб вони були е, безпечні для дитини.
Ну, от що от не можна, наприклад, використовувати? Тому що, ну, от ми можемо все, ну, взяти, але, наприклад, я пам'ятаю, мені дали е, гратися чимось металевим, здається. І, і я так гралася, що порізала собі губу, і мама каже, стільки було крові. Е, <laughs> каже, я ледве спинила, і мені зашивали губу. Ну, тобто, здавалось би, безпечна, наче іграшка. Ну, там, каструлька якась, а от
Угу.
Угу.
небезпечні були наслідки.
Е, я рахую, що під наглядом дорослого можна давати пробувати різні предмети, будь-які. Не, тому що їй цікаво. Якщо, ви кажете, без нагляду, да, позаду до тих тапочок домашніх, так само, поки ви не будете бачити, десь в іншій кімнаті дитина піде собі на кухню, візьме той самий ніж, да, бо їй буде цікаво, їй не, не давали, типу, не можна, бо ти поріжешся.
Угу. Угу.
А як це, коли я поріжуся? І тут вона теж може порізатись, коли ви не будете цього бачити. Тому під наглядом можна давати будь-які речі, щоб їй було цікаво. Потім такого великого інтересу. Вона попробує, пощупає, постукає ним, побачить, як він працює, і вже потім буде менше інтерес до цього предмету, ніж коли ви будете забороняти, а вона в, в ничку <laughs> піде сама візьме і щось зробить нехороше.
Угу.
Ну, вони ж дуже люблять це тягнути до рота. Я, наприклад, дала їй е, вінчик е, силіконовий такий. Е, вона його почала тягнути до рота, ледь не вирвала. <laughs> Але ж все рівно його тягне, вона його не, не відпускає назад. І це так смішно, і вона постійно тягнеться. Мені здається, що для неї взагалі зараз кордонів немає. Вона тумбочки, все, що можна, вона все відкриє, тому що їй все цікаво.
Пізнає, дитина так пізнає світ, і е, вже у зв'язку з тим, що в них менше життєвого досвіду, вони не так всього бояться, як ми вже дорослі люди.
Це точно.
І так само, як і вони ще не знають, що це е, стукнутись, да, наприклад, чи там ще якусь собі шкоду завдати. І вже от м- їм ну, все, все цікаво, все хочеться пізнати, все хочеться спробувати.
Ви сказали, що формуються нейронні зв'язки. Які ще от функції розвиваються під час дрібної та великої моторики?
Фізичний розвиток, емоційний розвиток, такий емоційний інтелект, можна вже сказати, uh-huh. тому що ті емоції, ті відчуття, які вона отримує від там, маніпулювання певними предметами, воно ж закладається їй в, на майбутнє, так, щоб в подальшому житті вже сформувати якісь певні, чи, верніше, полегшити певні навички. Також мовлення, що ще можна включити, сенсорні відчуття різні, координацію тих самих рухів і тіла, позначити свої там межі, зрозуміти, куди воно, як воно, що ще можна. Ну, такий загальний, загальний базис, який допомагає вже в більш старшому віці, на основі цих отриманого досвіду вже в старшому віці, наприклад, краще адаптуватися в школі, чи зрозуміти вже, що хочуть від цієї дитини, да, наприклад, навички там самої комунікації, спілкування з оточуючими, з дорослими.
Скажіть, будь ласка, скільки по часу повинно тривати заняття з десятимісячною дитиною? Чи потрібно це заняття ставити в якісь рамки, чи поки дитині цікаво?
Ну, в такому віці ми не можемо сказати, що це буде прямо заняття. Дитина пізнає світ через гру. Ми можемо з нею гратися і тим самим розвивати її, тому що в такому віці через гру найкраще сприймається, найкраще сприймається та інформація, яку ви хотіли б їй додати.
Мгм.
Важливо також зробити режим дня дитини, щоб вона розуміла, що от зараз ми трішечки там попрацюємо, це вже більше для старшого віку, для десятимісячної вона не зовсім зрозуміє, що це в неї режим дня такий. І якщо дитині цікаво, то треба приділити час і цю цікавість не знищити, наприклад, да? Тому що Там дитина прийшла щось, каже, ой, дивись, давай там пограємося оцим, ось цим. Почекай, почекай, я там, не знаю, чай доп'ю чи щось там дороблю.
Мгм.
<clears throat> І потім дитина прийде там два-три рази з такою ідеєю погратись, її там мама чи тато скаже, зачекай, їй вже буде нецікаво. Тобто, коли є цікавість і інтерес до чогось, то я рахую, що потрібно приділити п'ять хвилин часу, щоб погратися з нею цим предметом.
Мгм. Мгм.
Ну, дивіться, а наприклад, якщо ми гуляємо на вулиці, дитина пізнає світ вже там. Ну, от і руховий розвиток відбувається, якби дитина і фізично розвивається, і ми даємо там камінчики, листячко і все інше.
Угу.
Дитина розвивається, і наче моторика в ній є. Потім ми приходимо додому. Якщо дитина ще хоче гратися, ми можемо з нею там позайматися, там картки дома використати, чи там інші картки. Чи вже не потрібно, в принципі? Дитині достатньо, мозок повинен пропрацювати цю інформацію, а вже після денного сну там знову приступити до своїх.
Е, ну, в дитини має бути час на нічого не поробити, скажімо так. Тому що коли її перезавантажити, тобто має бути е, у всьому міра. Тобто, якщо буде занадто багато їй цих всіх занять, завдань і зроби то, покажи то, в неї теж пропаде цікавість і будь-який інтерес навчатись чомусь далі.
Угу.
Тому що її там самого, самого маленького почали, а давай то, а давай то, а давай то, і в неї немає часу ем, самий цей інтерес знайти. Тому має бути все-таки якийсь час. І дивитися по дитині, якщо, наприклад, вона після прогулянки а ще активно хоче щось пізнавати, то чому б і ні? Якщо ви бачите, що вона вже втомилася, що їй потрібно відпочити, чи поспати, чи просто щоб вона собі знайшла інше своє заняття, то, звичайно.
Дивіться по дитині, так?
Да.
На завершення, Олександра, можливо, декілька порад нам, як матусям, які бажають розвивати своїх дітей, але інколи не вистачає нервів <laughs> для того, щоб дозволяти їм от все навколо перевертати та досліджувати цей світ.
Ну, мабуть, сама основна – це мати терпіння. Тому що все-таки розвиток дитини – це поступовий процес і довго, довготривалий. Тому е, мати терпіння – це, мабуть, сама така основна порада. І е, дивитися по дитині, що їй цікаво, що їй корисно, і чим, і підтримувати її якісь там починання в будь-чому. Тому що вже, ну, навіть в ранньому віці дітки розуміють, що вони хочуть спробувати. А вони хочуть спробувати все, і я рахую, що не потрібно забороняти їм пробувати.
Угу. Ну, дійсно, потрібно дуже велике терпіння, ну і дочекатися того славного моменту, коли їм буде три роки, можна буде віддати їх у садочок. Дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую, що запросили.
Дякую.
На завершення, як і кожного разу, я бажаю вам та вашим дітям здоров'я. Розвивайте у собі та своїх дітях все найкраще та благородне. Ну і, звичайно, просіть у Бога мудрості. Він з радістю її дарує. Миру нам і до зустрічі!